У Центральній міській бібліотеці імені Марка Лукича Кропивницького відбулась зустріч із Павлом Гай-Нижником та Олександром Савченком, авторами книжних новинок дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час презентації Павло Гай-Нижник, історик-політолог, доктор історичних наук, детальніше розповів про свою працю «Сенсові ідеологеми Путіна. Наративи ціннісних маніпуляцій та казус беллі геополітики і геостратегії Р Ф», у якій досліджує пропагандистські механізми та логіку агресивної політики Росії.
В сьогоднішньому світі, перш за все, йде боротьба за мозги і за душі людей, в тому числі і по всьому світові. І ми, нам потрібно не лише історикам розширювати діапазон аргументації для того, щоб не лише українці знали, за що вони борються, а щоб вся, весь світ і вся Європа знала, що ця війна є несправедливою з боку Путіна, що вона є геноцидна і що вона загрожує всій цивілізації. І, власне, комплексний підхід, науковий, публіцистичний, ідеологічний, є основною зараз завданням будь-якого вченого.
Олександр Савченко, економіст, фінансист, дипломат, доктор економічних наук, представив перший том політичного трилера «Ескалація. Битва президентів», де художня вигадка перегукується з реальними подіями.
Передбачено три книги. В цій книжці події це Росія, Україна, але там є і Сполучені Штати, і Європа. А друга книга буде Європа, Україна, але, очевидно, буде і Раша, і Штати. І нарешті третя події будуть у Україна, Сполучені Штати, Китай. Ну, от така метаморфоза. Висновок такий, що Україна має стати глобальною нацією і зрозуміти своє місце в цьому світі. І саме тому буде не одна книжка, а декілька, принаймні три.
Під час спілкування автори відповіли на низку філософських питань. Яке місце в інформаційній війні посідає історія, яку головну мету ставили перед собою, працюючи над книгами, та що стало поштовхом до їх написання. Участь у дискусії взяв доктор історичних наук, перший проректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Модерувала зустріч кандидатка історичних наук, доцентка кафедри міжнародних відносин Людмила Вовчук. Дякуємо авторам і всім учасникам за цікаву розмову.